А й правда, крилатим ґрунту не треба. Нема землі, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевне, правда пташина. А людина, а що людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Ті крила не з пуху пір'я, а з чесності, правди й довір'я. У когось у вірності, у коханні, у когось у вічному пориванні, у когось в щирості до роботи, у когось в щедрості на турботи, у когось з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина то нібито не літає, а крила має, а крила має.